На Майдані Незалежності сьогодні попрощалися з трьома захисниками – Дмитром Ботаном, Владиславом Кисілем та Володимиром Крижановським. Вони загинули в Запорізькій області. Як повідомляє прес-служба міськради, солдат Володимир Крижановський навчався в 13-й школі, потім здобув професію слюсара, працював на різних роботах, отримавши повістку, пішов воювати. Він загинув 22 вересня внаслідок артилерійського обстрілу.
Ми з Володимиром знайомі якби дуже давно, я трохи старший за нього. Ми з одного району. Я займаюся будівництвом, Володя в мене працював. От, певний період свого життя, ну, практично, ну, от, майже до самої війни. Він був дуже гарним будівельником. Ми займаємося монолітним будівництвом. От, він, ну, був одним з кращих працівників. Він завжди хотів чогось нового дізнатися. Ну і взагалі він був дуже дружнім, дуже товариським. Йому вручили повістку, він зразу ж на другий день пішов до військового комісаріату. Я як був захворів, от, він мені ліки приносив додому. Я горжусь, що в мене такий друг.
Зв'язківець розвідувальної роти Дмитро Ботан навчався у 13-й школі, потім в автотранспортному технікумі. Працював водієм, столяром, барменом. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, перебував на заробітках у Польщі. На той час його дружина та 10-річна донька були в Херсонській області. Як йдеться в інформації міськради, 28 лютого торік він вирішив повернутися на батьківщину та піти в ЗСУ. Загинув чоловік 1 жовтня внаслідок обстрілу поблизу Оріхова.
З Дмитром ми знайомі з дитинства, ми з ним колись зустрічались довгий період часу. Був дуже доброзичливий, завжди допомагав, підтримував. Ну, не можна повірити в те, що сталося. Це велика втрата для всіх нас.
Владислав Кисіль мав освіту економіста, працював в автомобільному бізнесі, був одним з учасників громадської організації «Побратими Рівне», які з 2017 року брали участь в гуманітарному проєкті «На щиті» та займались національно-патріотичним вихованням молоді. Після 24 лютого минулого року пішов добровольцем, пройшов військові навчання, зокрема й у Великій Британії. Потім увійшов в групу спецпризначення. Воював на Херсонщині та Запоріжжі. 7 вересня до Дня розвідника Владислава Кисіля нагородили знаком головнокомандувача ЗСУ «Золотий хрест». 2 жовтня чоловік загинув внаслідок мінно-вибухового поранення, а на наступний день його нагородили хрестом за мужність посмертно. Поховали захисників на алеї Героїв кладовища Нове. Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.